Вітаю на каналі Діми Охріменка. Канус Діми Охріменка. Безпечний лайк, відповідальний перегляд. Блять, ну куди ти спішиш? Давай ти або я. Ну давай ти. Конечно, ти. Ти ж самый лучший, самый класний.
Ой, тільки не начинай.
Заєбав.
Та ну,
Що не починай? Що та ну?
Я завжди хотів подорожувати та щось нове.
досліджувати Тому не зміг відмовитись від пропозиції дослідити таємну схованку в стелі провідника поїзда Львів-Перемишль. Цінова політика цього експірієнсу не зменшить ваші кишені, всього лиш дев'ять чайних пакетиків по курсу на Н Б Н. Хочу відмітити також міськість третьої полиці в вагонах плацкарт. Завдяки ним дюжина представників та представниць однієї з останніх кочових культур насолодилися смаком справжнього Цейлону. На жаль, під час подорожі сталася екологічна катастрофа, тому доїхало всього тринадцять. Причин підняття тиску в паховій області нарахував Рамзан Кадиров. І заснув. Не забудьте підписатись на канал. В наступному відео ми будемо досліджувати, як зробити ідеальну дирку в кавуні саме для вас. Часто буває, досить всього лиш перейти річку, та на іншому боці буде зовсім інша країна з припизнутою владою, дивними традиціями. І ні, ми не їдемо у Чоп. Сьогодні наша подорож до Базелю. Старе місто, яке колись спалив Наполеон, та ще буде спалене неодноразово. А, ні, почекайте, це спойлер і взагалі інша локація. Отже, Базель розташований на півночі країни, межує з Німеччиною та Францією. Головна торгова артерія та третя за населенням місто, культурний та промисловий центр Швейцарії. Завдяки мігрантській політиці саме тут, у Баз... Бля, чувак, почекай. Ну, не... дай, остання шуточка, п'ять секунд. Завдяки мігрантській політиці саме тут, у Базелі, в чоловіків в середньому найбільші члени сім'ї, бо до мігрантів ставляться добре та файно годують. Все, давай, приємного перегляду.
Зрозумів, це супер піздавате якесь місто для мене. Е, то, що тут якби кордон зразу. Типа і зразу і Німеччина, і Франція, і тут куча. Ну, коротше, куча всього намішано. І тут постійно какає какой-то бред. Підемо погуляємо, кстати, по ньому. Охулення. Підемо щось подивимося. Правильно? Реально бабка грає Катюшу. Базель — це взагалі індустрійне місто, індустріальне, індустрійне, індустріальне, як правильно, напишіть на листочку і спаліть як їбень. Хімпромисловість, ну не та, що на Позняках, хоча я думаю, що і така теж присутня. Що то там ще вони роблять? Ну, коротше, люди тут реально працюють, ну, як і всюди. Всі працюють, кроме мене, я рот їбал, я буду відео знімати.
О, глянь, охуєть, да? Переход. Ну тут зразу парк, а мене такими приколами зразу можна купити. Вон берези. До речі, непопулярне тут дерево береза. От що і бабка тут цю Катюшу їбучу співає. Так ладно, упаду десь на лавочку. Що, бля? Кофійок, давай, заливайся, щоб опять цього піздунця включати на максимум. Так, ну оце от от Базель. От вон, отак от виглядає. Виглядає так само, абсолютно так само, як і всі інші міста в Швейцарії. Архітектура тут досить однакова. Єдине, що тут багато всяких історичних пам'яток і забудов. Я вам їх теж покажу. Хоча, чесно сказати, чесно сказати, я хуй його знаю, кому це цікаво. Реально, хто показує ці історичні забудови і кому це цікаво? От, напишіть в коментарях. В цьому відео про Базель я ні разу не буду казати, що весною пахне їбучими іммігрантами. О, ну це, напевно, капличка. Бачите, там забудова ведеться. Реставрують чи що. А ми можемо зайти всередину. Я не знаю, чи з камерою можна, но кого це їбе?
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد.
Теж написав молитву.
قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطواد شداد، أطواد شداد.
Хай хоч одна падла попробує її зірвати.
أنت يا ملهم شعب أن يبروا.
Я думаю, Ісус знає, що з такими робити. Справді, то я люблю час від часу ходити в церкву. Хоч я і не сильно віруюча людина. Зараз багато хто з молоді такий: о, я вірю, я вірю там у всесвіт, в цю енергію. Я от теж в це вірю, але мені здається, що ці місця церковні, ну, по-перше, ніхуя собі. У них із-за архітектури така м- енергія. Ну, знаєте, скільки, скільки, скільки людей за ці всі роки просили щось прям дуже серйозне в цій церкві.
Просим Тебя, Боже.
І, ну, і взагалі так, структура будівлі, е, все зроблено для того, щоб людина почувала себе максимально, так сказати, наближеною до Бога. Молитись, кстати, реально лайфхак, навіть якщо ви такий супер-агностико-атеїст. Що це таке вообще? <laughs> Ця штука мені подобається. Так, ладно, а куди мені йти треба? Ну добре, я буду просто йти. Е, для самурая не важна цель, а просто путь. Я думаю, що зазвичай всі самі класні місця, вони попадаються просто поки я йду. Тут більше всяких crazy людей, чим в Цюріху і чим, ну, в інших швейцарських містах. Я не знаю, з чим це зв'язано, але Ну, дійсно, це коли я сюди приїхав, я вам сказав, що тут багато crazy всяких чувачків. І тут дійсно фріків багато. Тобто тут арт така штука відбувається. Може, це вплив того, що саме в Базелі знайшли ел ес де. Тобто тіпчик, який от винайшов цю штуку випадково і схавав, і катався на велику, це було десь тут. От. Що може вони, це їхня вже традиція, що їбашать кислоту і будь такими странними. Думаю, на відео четвертому у вас ця архітектура вже заїбе. Але насправді, ну, приємно тут ходити. І ще у швейцарців вічно відбувається якась конструкція, стройка. Чесно сказати, моя суб'єктивна думка, оці вузенькі вулички мені не подобаються. То нема чим дихати. Я такий більше людина, більше дерева. Мені дай дерево, щоб було куди насрати. Ладно, такі вулички я люблю. До речі, я коли по них хожу, я уявляю, як в середньовіччі тут просто гвалтували і вбивали людей. Дам-дам-дам-дам-дам. Базель. Мені це місто все більше і більше подобається. І пахне ганджубасом, як обично. В Швейцарії можна легально з собою мати до десяти грам коноплі. Я думаю, що люди дуже вдало цим користуються. Тин-тин. Тин-тин-тин. Може, я теж хочу хапанути. Хоча ні, мені треба знімати відео, а потім ще його монтувати. І ще треба розказувати щось. Бо якщо, блін, якщо хапану, то це все. Це буде вам просто безмовний тур по Базелю. <laughs> Хоча, в принципі, я думаю, давайте шутку, що так було навіть і краще. Хоча кому я це кажу, що нікого нема. Піздаватий какой-то. Це річка Рейн. Дивіться, який в неї тут ще гарний колір. Пам'ятаєте відрізочок про Ліхтенштейна? Ну, звичайно, пам'ятаєте, ви ж його бачили три хвилини і сорок секунд назад. Це та сама річка, тільки, бачите, вона вже тут ширша, напевно, більше приток в неї впало. Класна будівля. А щось саме вона мені подобається. Ці будиночки, подивіться, які вони стильові. Прям, да, видно, що старі. Скільки років цьому дереву, але, напевно, прям дуже багато, подивіться. Збереглось так, прям я впевнений, що дуже багато. А ці навіть оконні рами не оброблені. В самому центрі, що, до речі, дуже дивно, бо зазвичай в Швейцарії я таких будинків не бачу, а тут аж краска потріскалась. Ну от, що ми можемо наблюдати. А, поїсть чуть-чуть.
Жрет кашу. Таких, кстати, бобиків я люблю. Вот голуби какие-то мерзкие. Драконопівень. Цю воду, до речі, можна пити. Тут мені подобається в Швейцарії, що тут дуже багато фонтанчиків. Ну і води багато. Бачите, скільки. Я вирішив, що я буду йти в Німеччину і Францію пішки. Тобто, в чому прикол? Отам далі, по річці, там закінчується Швейцарія. І вдоль, і вдоль річки, отак от там на одній стороні буде Франція, на іншій стороні буде Німеччина. І знову ж таки без паспорту сьогодні буду в трьох країнах. На минулому тижні я їздив в Констанц. Це Німеччина, з іншої сторони, в супермаркет. Це, до речі, за, за, цей, за цей рік я перший раз скупився так за кордоном, бо багато хто в Швейцарії їздить за покупками на вихідних. Ну, бо це просто дешевше. От, а сьогодні я буду скуплятися у французькому супермаркеті. Пахне так водою. Странно, да, що? Гарне місце. Вдоль річки. Класно, да? Виглядають ці будинки з ліаною. Напевно, це навіть утеплює якось дом. Я не знаю. Ні, он не... Мені так подобається, до речі, тренуватись, коли я кудись їду. І тут починається промзона, і далі тільки кордон. Люди собі живуть, їздять туди. Їздять туди собі назад, торгують, спілкуються, обмінюються ідеями. От що буває на прикордонні, коли сусід не підар гнойний. Ну, у них армія, да, була сильна. Але ну, це вже таке, це вже питання більше культурне, історичне. Сьогодні <laughs> швейцарці, вони просто виймають всі плюси знаходження в Євросоюзі і, ні за, ну, і нічим за це не платять. Тіпчикам приходилось завжди думати головою і викручуватись, коли навкруг них завжди були всі сильніші, ніж вони є. Ніхто зі мною не здоровається, ну іди нахуй. Ха-ха, бля, ви щас охуєєте. То поля, да? А оце що? Нормальний прикол, це справжня, причому пальма. Прикол. Оце комбінація. Я б, я б охуїв би, якби таке побачив би десь на Святошино в парку, в цьому на бульварі Вернадського, що ростуть ці тополі, і хтось пальму всадив. Я думаю, що там пальми на Святошино тільки по, по падікам всаджують. Так, що то в Базелі максимально багато шуток про нарік. Це що? Це чебрець? Чуваки, це чебрець росте.
Представляєте, це ця, це ця приправа. Може її спи, а я собі спижу. Оце я хабатунчик намутив собі травички. Тільки почав шутити про одну траву, як зразу вже знайшов. Це теж не менш ароматну. Подивіться, яка велична промзона Швейцарії, класна. І яка вонюча французька задрипана. Це якщо що, сарказм. Хто не поняв, той долба. Класний чувачок. Такий лютий андеграунд, як з американського фільму. На пісок або камні насипають. Бачите, все в пилюці тут. Вона от звідси йде. Ця локація, якщо чесно, дуже подобається. Безплатна Палестина. Понял. Куди це я перейшов? Якесь гамно. Не знаю, чесно, не дивлюсь на карту, я просто знаю, що мені в ту сторону треба йти. Ну, йду. Де я зараз вообще? Що? Що то какой-то слишком флекс, да, що я без паспорта. Та я напиздівся вже на чотири депортації. Он, до речі, кордон. Ну, це вже в Німеччині, але мені потрібно у Францію. Типа Швейцарія, Німеччина, Франція. Я тут. Я отак іду. Приємно, да? Таке от бачить. Ну, я думаю, що я десь зараз вже у Франції. Тут навіть більш, більш вже цивільно, чим, чим в Німеччині було. І ці будівлі такі, парк цікавий. Я буду йти в... А хоча, йдемо подивимось на місто. В принципі, так само, як в Швейцарії. Все досить гарно. Все досить гарно. Ура, я у Франції. Это тут где-то недалеко уже Париж. Ейфелева башня. Якщо чесно, просто ну, максимально обичний житловий, житловий район. Насправді було б прикольно, якби мене паканули. Був би типу сюжет з ментами. Тобто навряд чи мене б жорстко виїбали. Хоча, хто його знає. Ну, теж достатньо затишно. А, ну що ж, оце він і супермаркет. Зараз буду робити тут свої покупочки. Ось які класні помідори, оце прям супер смачні. А, ні, вони вже, вони вже м'якенькі дуже. Ось такий тут супермаркет французький, нічого незвичайного, але дуже мало людей. Так, от я вже скупився, сонечко заходить. Це не перший раз помічаю, але ціни у Франції вищі, ніж у Німеччині. Причому на, ну, на базові продукти. І прикол в тому, що окей, якби у них були більші зарплати, але ну, зарплати в Німеччині якби вищі, ніж у Франції. Я не розумію, в чому прикол. Купив сир брі, два вина, м'ясо. Буду як типовий француз. Просто буду бухати.
Став лайк. Не перерили дорогу. А де мені бутерброд хавать? Ось ще ті жабоїди. Качки. Це з них в цій частині світу роблять фуагру, засипають їм кукурузу прям в желудок. У них виходить цироз печені, а потім це цінителі називають фуагрой. Хоча, по суті, вони просто хавають рак печінки. Смачного, до речі, хто там їсть зараз. Ну, фуагру я люблю. Я її ніколи не їв, але я її вже люблю. Звучить охуєнно. Фуагра. Ще й жирна така охуєнна, вместо сала. Як вам вечірній променад? Заніжений катер. Оце туї. От вони, до речі, коштують дохуя бабла. У кого є бізнес, ой, у кого є земля з забором в Україні, можемо організувати бізнес і через років двадцять отакі туї продавати по дохера бабок. Хоча, нахуй ви мені тоді надо, я сам це все зроблю. Або ні, ну скоріше за все ні, тому що, бля, двадцять років ждать, це можна. Хоча я через двадцять років буду думати, бля, чого я не посадив би туйки, зараз би какой-то пару лямчиків би гривен. З учетом ін- інфляції, що куди я, куди я їх куплю? Куплю собі білет в Тернополь, голуби, ще лебеді. Педики, сука, білі. От якого хуя, скажіть мені, отим типам просто в желудки засипають оцього крахмаля, а ці вообще, ці вообще похуй, вони білі, я білий, я красивий. Ви, ну, понимаєте, що, що таке расизм? Ну, як це, кстати, подє? Прикиньте, от як повезло, що ти просто невкусний і тебе не хавають. Були мої останні п'ятдесят євро. У мене, у мене офіційно, у мене офіційно закінчились гроші. Я, мене ж звільнили з роботи, от, а оце бабки остались тільки в євро. <laughs> Їх більше нема. О, да. І смішно, ну, насправді вообще, блядь, не смішно. Але я знаю, що все буде добре в будь-якому випадку. Я щось придумаю, як завжди. Але да, ситуація конкретно зараз от така. <laughs> Намішали кацапської нафти по-любому. А, це цемент. Все, базара ноль. Бутерброд, водичка. Жду, бутер... жду бутерброд. <laughs> Жду поїзд свій на Цюрих. Скоро буде через вісім хвилин. А я хаваю поки що колбасу. Приїхав трошечки пізніше, чим уходить останній трамвай до мене. Зараз я йду пішки годину. Очередные коти. Вони тут когось виглядує. Такий пузик. Такий, такий пузо уверенный. Наверное, старий уже кот. Бо шерсть у нього така плотна. Бачите, виглядує якусь мишу. За мною ховається, типа. І щоб якусь зловити мишу. Такий вже хитрюга. Кот. Це тут кот з ферми местной. <laughs> Блин, одни животные. А ну стоять, не двигаться. Вы поймались. Так, вот ежик, а вот котик.
Йожик боїться. А кот що? А коту похуй. І так, я хочу вам сказати дякую, бо якщо ви додивилися відео до цього моменту, то ви реально красавчик. Тому що це відео мені не подобається. Тому що камера вічно так дрочиться, що то там то, що то там це. Коротше, наступне відео буде з гор. Там будуть класні локації, буде все симпатично. От. А після цього ще буде краще відос, тому що я купив штатив, вже будуть такі більш статичні кадри, все таке. Що це за звук? Да. Таку я вирішив зробити вставочку. А, я слідкую за кожною взаємодією, за кожним лайком, за кожним коментарем і все таке. Що це? Ладно, не можна. Ще й зуб випав. А, да. Ще раз всіх цього і підтримуйте наших воїнів, наших хлопців, наших дівчат. Це може звучати максимально дволічно з моєї сторони, но, типа, е- всі, хто там в Європі, не, не забувайте. Всі, хто в Україні, до вас, я думаю, питань нема. А все. Е, все. Bye-bye.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Повір, повір.